8 листопада, у рамках акції Добро людям, представники Севастопольського відділення міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини надали гуманітарну допомогу селищній раді Качі. До селища Кача вже не вперше приїздять представники благодійного фонду. На цей раз вони привезли із собою коробки з медикаментами, ходунки, інвалідні візки та теплу одежу. Така гуманітарна допомога для ветеранів інвалідів та потребуючих допомогу мешканців селища дуже важлива. Сьогодні проходить акція Добро людям. Эта акція приурочена Що в усіх регіонах України в рамках президентської програми нашого президента Віктора Федоровича Янковича. Есть такой пункт ⁇ помощь нашим ветеранам Великой Отечественной войны, помощь инвалидам, помощь детям войны. Вот сегодня мы привезли гуманитарную помощь. В основном эта гуманитарная помощь перевезена со стран Евросоюза, то есть это с Голландии. Здесь все необходимое как раз-таки для поселковых советов ⁇ это теплая одежда. Вот нашим ветеранам ходунки для хождения. Это как раз таки тем людям той категории людей-инвалидов, которым будет удобнее передвигаться. И по поселковые тележки. Тележки это как раз таки такой вид транспорта для сел, где могут те люди, которые на самом деле им уже с течением возраста сложнее передвигаться. Они берут грузят туда продукты. Моти спокійно передвігається по селу на захід. Із словами вдячності завітала Марія Семенівна, ветеран Великої вітчизняної війни, яка минулого разу отримала візок від фонду. Благодійний фонд існує за підтримки меценатської допомоги. Дуже добре, що існують такі люди, які мають змогу надати допомогу саме ветеранам, адже завдяки їм ми маємо мирне на небо над головою. В нашому районі 27 тисяч ветеранів. Це четверть населення живучого в нашому нахимовському районі. Серед ветеранів – большое количество ветеранов боевых действий, ветеранов войны, ветеранов других локальных войн. Многие ветераны на сегодняшний день живут не так уж богато, как это вот хотелось бы за, то большое, за ту большую работу, которую они провели в своей жизни. Они нуждаются во многом, много уходит э, средств, тех пенсионных средств, которые выделяются им на лекарства, на питания остается совсем мало. Большая смертность среди наших ветеранов. И вот эта акция, она, безусловно, оказывает определенную помощь тем самым нуждающимся нашим ветеранам. И это большое спасибо за ту работу и за то дело, которое делается фондом помощи в помощь медицине. Безусловно, більше би таких акцій за словами Андрія Луньонка, фонд сприяння розвитку медицини намагається допомагати всім людям, котрі потребують їх особливої уваги. Особливу турботу вони приділяють ветеранам великої вітчизняної війни та інвалідам. Саме тому свою співпрацю із селищами вони продовжуватимуть і надалі.